ВАЗЕКТОМІЯ – це, простими словами, перев'язування і пересікання сім'явиносної протоки, це тої протоки, через яку виходить сперма у чоловіка. Коли вона робиться, на сьогодні її треба робити показаннями до того, що її можна робити, її ж не всім можна зробити. Якщо у вас є двоє і більше діток, і якщо у вас є консультація психотерапевта, психолога, що ви, да, абсолютно здорова людина, і ви розумієте, що ви робите цю маніпуляцію. Ризик єдиний, то що в подальшому ви не зможете мати дітей. Ну, для того її роблять, що там є там пари 4-5 дітей і більше, вони не хочуть жити з презервативами, не хочуть йти до гінеколога ставити спіралі, вони роблять вазектомію, і все окей. Але ви маєте розуміти одну таку річ, що не одразу, коли ми зробили вазектомію, можна жити відкритим статевим життям. Має пройти певний період часу, я це все розказую на консультації, після якого ви можете абсолютно спокійно жити статевим життям. Чи впливає воно якось на гормональний фон? Це треба контролювати. Як правило, абсолютно ніяк не впливає на ваш гормональний фон і все окей.